Добрий день, шановні студенти. Дуже приємно вас бачити. Трошечки про себе. Мене звати Ілля Донченко, я з міста Запоріжжя. Працюю в гімназії номер 50 і на сьогодні я ваш майстер. Зараз я поставлю одразу демонстрацію і познайомлю вас з темою майстер-класу. Скажіть, будь ласка, чи видно на екрані зараз моя демонстрація?
Так.
Так, дякую. Тоді можемо розпочинати. Тема майстер-класу «Урок фізичної культури комфортний для кожного учня». Отже, тут і зараз. Сьогодні ми з вами пригадаємо особливості уроку комфортного для кожного учня, окреслимо проблему, дізнаємось шляхи її вирішення, з'ясуємо складові формули руханки квесту і в кінці поділимося враженнями. Я вас дуже прошу, долучайтесь до обговорення, будьте активними. Дуже сподіваюся, що ми з вами плідно сьогодні попрацюємо. І так, давайте спочатку пригадаємо особливості комфортного уроку для кожного. І зараз хочу вам запропонувати обрати ті варіанти, циферки, да, можна написати в чат, які відносяться до особливостей комфортного уроку для кожного. От можете зараз поглянути, тут 8 варіантів. І, будь ласка, я чекаю на вас зворотної реакції. Напишіть в чат або декілька цифр, або які ви вважаєте, що вони підходять найбільше до особливостей комфортного уроку. Будь ласка.
Вибачте, а на презентації видно перший слайд тільки.
Перший слайд тільки.
Так.
О, дякую. Зараз, хвилинку. Я не розумію, чому воно так. Одну хвилинку. Чого воно не переходить? Зараз, зараз, зараз. А ну, якщо ось так подивитись, спробуємо. А зараз переходить на другий слайд?
Так.
Так, вже є.
Так.
Ага. Дякую. Все, тоді можемо далі. Ще раз повторюсь трошечки, нагадаємо особливості комфортного уроку для кожного. І зараз ви можете обрати ті циферки, які ви вважаєте, що вони підходять до цього. І, будь ласка, можете написати в чат свої варіанти.
Так, бачу, Людмила, перший варіант, Петро перший. Які ще у вас є варіанти, будь ласочка? Можливо, не тільки перший, тут декілька підходить. Так, другий, другий, восьмий, Аліна Літвінчук. Дякую. П'ятий, восьмий. Дякую вам за зворотний зв'язок. І давайте подивимось тепер більш конкретно. Угу. Тобто ми бачимо, що саме ось ці варіанти, вони найбільше підходять до особливостей комфортного уроку. Це врахування потреби учнів, позитивне емоційне збагачення уроку, гнучкий підхід і врахування індивідуально-типологічних особливостей. Отже, для створення комфортного уроку для кожного учня важливо використовувати саме індивідуальний підхід. І це педагогічний принцип, згідно з яким досягається педагогічний вплив на кожну дитину, враховуючи знання його особистості, особливості умов життя, рис характеру та розвитку. І зараз ви бачите на екрані проблему, да? Такий кружочок. Перейшло воно?
Да.
Ага. Давайте тепер тоді з вами окреслимо проблему. Що може заважати створенню комфортного середовища для кожного учня? Давайте уявимо, що ми подивимось з точки зору учителів, учнів та батьків, да, як ми можемо впливати на цю проблему. Я, як учитель, вам можу сказати наступне, що для учителя, для того, щоб створити комфортні умови для кожного, це, чесно кажучи, додатковий клопіт. Да? Коли ти звик працювати по одному, а потім ще треба враховувати індивідуальні особливості. Да? І це може заважати створювати комфортні умови. А тепер хотів запитати у вас, ви не так давно були учнями, і як ви думаєте, що могло заважати з точки зору учнів, щоб освітнє середовище було таким комфортним на уроці? Можете пригадати що-небудь, що от з точки зору учнів заважало? Можна, Аліна?
Недостатньо інвентарю в школі, забезпечення.
Угу. Добре, супер. Недостатньо інвентарю.
Ну, може бути неприязнь самого вчителя до учня.
Так.
Ну, якось так ставитись.
Точно, точно. Дякую, дякую вам. Ви дуже влучно підмітили. І давайте подивимось ще ось варіанти. Ще такий варіант, як заляканість батьками. Да, можуть казати, та нащо тобі та фізкультура, краще посидь десь там, щоб не пачкати форму. Да? Або також ще особисті страхи можуть бути.
А раптом я стану предметом насмішок, да, коли буду щось там робити. Окей. І тоді подивимось з точки зору батьків. Це може впливати власний негативний досвід. Коли в школі учителів була така фізкультура, що вони її ненавиділи, то, звичайно, ось цей негативний досвід вони можуть передавати і своїм учням. Отже, давайте окреслимо таку підсумок підведемо. Да? Це відсутній інтерес до занять фізичною культурою. А що ж ми можемо зробити, щоб підвищити цей інтерес, щоб урок був комфортний для кожного учня? Давайте подивимось далі. Як ми можемо вирішити проблему, як створити умови? І хочу вам запропонувати тут декілька варіантів. Це, по-перше, передбачати варіативність рухової діяльності, так, щоб урок був різним, щоб різні вправи були, і таким чином можна зацікавлювати учнів, створювати комфорт для них. По-друге, організовувати грайливу фізкультуру. Діти дуже полюбляють гратися. Це для дітей найголовніше. І це для них є комфорт, коли багато ігор. Можна також моделювати сюжетний урок, коли це якась пригода. Ну і, звичайно, дуже важливий момент – це враховувати індивідуальний підхід до кожного учня, до його потреб. І так, я особисто також розмірковував та шукав різні варіанти, як зробити більш комфортне середовище на уроці, і розробив таку власну ідею. І зараз хочу поділитися цією ідеєю. Що це таке? Мені прийшла в голову така ідея, як створення руханки квесту. Руханка квест. Це поєднання різноманітних фізичних вправ та спортивно-пригодницької гри з основною загадкою інтригою. І для реалізації цієї ідеї я розробив спеціальний сайт, інтерактивний, мультимедійний, який називається «Фізкультура з Донченком». І також додатковий інструмент – це YouTube канал. Так що після нашого майстер-класу, якщо у вас буде бажання подивитись ці руханки, квести, як вони виглядають, ви можете зайти на цей сайт, який тут пропонується, і більш детально подивитись на цю ідею. І так, по-перше, які завдання руханки квесту? Це вдосконалення фізичних якостей учнівства, підвищення інтересу до уроків фізичної культури, обізнаність учнів та учениць у теоретико-методичних знаннях та виховання особистісних якостей.
Ось це такі завдання ми ставимо. Тепер пропоную вам подивитись на формулу руханки квесту. Скажіть, будь ласка, видно зараз формула руханки квесту?
Так, видно.
Так, ага. Я перевіряю, тому що спочатку так не вдалося. І ось саме перше, на що треба звернути увагу. Ось.
Видно тільки заголовок.
Так, це так задумано. І далі щелчком правої кнопки ми отримаємо сюжетну лінію. То для нашого квесту, який ми розроблюємо, повинна бути якась сюжетна лінія. Це може бути якась ідея з популярного фільму або якась пригода. І ось ми бачимо, що які чинники повинні, да, бути. Це інтрига якась, якийсь пошук та знаки. Потім, після того, як ми обрали сюжет якийсь, треба підібрати фізичні вправи відповідно до обраної теми. Де ми можемо взяти ці вправи? Ну, наприклад, навчальна програма. Ми, як вчителі, і ви, як майбутні вчителі, повинні дотримуватись навчальної програми. Тому звідти ми беремо, які вправи можемо виконувати. І останнє, дивимось, це теоретико-методичні знання. Коли ми займаємось, то ми ще й здобуваємо необхідні знання, да, щоб оволодіти даними вправами конкретного виду. Тобто ми можемо бути сам собі тренер, да, щоб ми розуміли, що це за завдання ми виконуємо, навіщо виконуємо, і повинно бути право вибору. А тепер я хочу вам запропонувати обрати зараз, що з цих тем можна віднести до сюжетного уроку. Тут є декілька варіантів, що можна віднести, а що не можна. Зараз знаєте, як ми з вами поступимо? Ви самі зараз відмітите на екрані галочку там, де підходить до сюжетного уроку, і хрестик, де не підходить. Для цього, що вам треба зробити? Відкрийте, будь ласка, мишкою наведіть, і вгорі там буде обрати налаштування. Перегляд і коментувати вам потрібно вибрати. А ну, зараз я перевірю, чи я надав доступ. Угу. Так.
А ну спробуйте, будь ласка, налаштування вгорі або настройки, якщо російський інтерфейс. Ого, ага, бачу. І там можна вибрати коментувати метка. Метка. І там, де метка, обрати або серденько. Ну да, я бачу, що вже намалювали. Ви дуже точно намалювали, що фізична якість сила, вона не підходить до уроку. А давайте хто ще, можливо, з телефону, якщо з телефону, можна просто натиснути на олівець, і там стрілочка також буде. А ну, будь ласка, спробуйте налаштування вгорі, коментувати і обрати метку або серденько. Є у вас таке? Я бачу, що малюють всі так. Ну, добре, добре. Дякую, дякую. Супер. Дивіться, ви все правильно підмітили, що не підходить це подача у волейболі і фізична якість сила. Все інше це підходить як сюжет. Тобто ми з вами обираємо будь-який сюжет. І в кожному сюжеті є якісь міжпредметні зв'язки. Наприклад, якщо це загублений острів, географія, да, тематика. Пригоди Шерлока Холмса, література, ми задіємо, да, такі міжпредметні зв'язки. Космічна подорож, астрономія, золота лихоманка на Дикому Заході, там історичні факти якісь. Да? І коли ми обрали тему, ми з вами в кінці, коли проходимо цей квест, виконуємо завдання, отримуємо скарб 1, скарб 2, ну, як приклад. Або якщо пригоди Шерлока – це листи якісь з загадкою, космічна подорож – зірки, злиток. І таким чином ми створюємо з вами атмосферу квеста. Ну, а в кінці буде якась загальна знахідка, да, щось ми відкриємо. Давайте подивимось далі. Зараз я приберу трошечки ось ці ваші малюночки красиві. Угу. Так, зараз, секундочку. Ага, все, прибрав. І давайте підемо далі. Тепер, після того, як ми обрали сюжет, треба підібрати вправи. Наприклад, якщо у нас модуль по програмі зараз легка атлетика, то ми можемо обрати вправи, які підходять до цього виду спорту. І зараз я пропоную вам вибрати, яку б ви хотіли виконати вправу з запропонованих. Будь ласка, можете мікрофончик включити і сказати.
Ну, якщо для модулю легка атлетика, то тут найбільше підходить тільки випади.
Випади. Супер, да, точно, можна випади. Воно, в принципі, все підходить, дивлячись, яка частина уроку. Да? Якщо це кінець уроку, то можна і стретчинг зробити, і так далі. Добре, тоді ми ґрунтуємось на випадах. А тепер спробуємо залучити теорію методику. Що це? Це коли ми учням пояснюємо, як саме виконувати випад, в якому порядку, скільки разів, а що ми розвиваємо завдяки цьому. І зараз я хотів би вас підняти, будь ласочка, якщо у вас є така можливість, і ми з вами спробуємо виконати завдання. Да? Давайте спробуємо понуритись в атмосферу, наприклад, загубленого острову. Ми будемо мандрівниками і шукати скарби. А нам для цього потрібно бути кмітливими, сильними, уважними, тому що у нас дуже багато перепон може бути на шляху. Це і природні перепони, такі як гори, або ліс, або річка, яку треба перестрибнути. А також дуже багато хижаків може бути. Тому нам треба бути сміливими, так? А для того, щоб бути сміливими, ми можемо займатися, виконувати різноманітні фізичні вправи. І зараз я вам пропоную виконати випади, да, те, що ви обрали, по декілька разів. Наприклад, по 5 разів. І, будь ласка, ми виконуємо цей випад глибоко. Можете спробувати. Дякую, Аліна. Доєднуйтесь інші. І на іншу ногу так само виконуємо випади по 5 разів. Пам'ятаємо, що у нас модуль легка атлетика. До речі, найшвидша людина на планеті Усейн Болт, і він може розвивати швидкість до 44 км за годину. Ще робимо трошечки випадів. А також найшвидша тварина на планеті – це гепард, і він може розганятись за 3 секунди до сотні кілометрів. Ось таким чином, дякую вам, ми спробували і виконали одне із завдань. Ну і потім ми переходимо до інших завдань, виконуємо їх і отримуємо підказочку. Скажіть, будь ласка, а ви були уважні? А які саме були підказки під час того, як ми виконували ці випади? Чи помітили ви щось?
Пане Ілля, я перепрошую, залишилося 2 хвилинки.
Дякую. Чи помітили ви підказочки такі?
Ви розповідали про те, хто найшвидша людина на планеті і яка тварина найшвидша.
Дякую, точно. Ви були дуже уважними, Анастасія. А пам'ятаєте саме, який факт, з якою швидкістю бігає найсильніша, найшвидше людина?
Усейн Болт до 44 кілометрів і гепард за 3 секунди до 100 кілометрів.
Супер, ви були дуже уважними. Тобто, дивіться, зараз у нас були такі підказочки, ви були уважними, і тому ви знаєте відповіді на запитання. А в кінці можна створити або вікторину якусь, да, і там заховати ці правильні відповіді. І коли учень робить правильні відповіді, як ви, то таким чином ми пройшли квест. Це такий один невеличкий фрагмент, приклад, як можна його виконувати. А тепер, будь ласка, я хотів би, щоб ви поділились своїм враженням взагалі, чи цікава була вам ідея, чи можливо її впроваджувати в свої уроки. Можна поділитись, будь ласка, враженнями? Можна включити мікрофончик. Будь ласка, чекаю. Враження від майстер-класу.
Ну, було цікаво.
Було цікаво, дякую. Дуже приємно. А чи задоволені ви після майстер-класу?
Так.
Так, дякую. Отже, дорогі студенти, майбутні колеги, для того, щоб більш детально подивитись, як це виходить, ви можете зайти на сайт «Фізкультура з Донченко», і там більше 20 руханок, і подивитись вже наочно, як це виконується. Мені було дуже приємно з вами співпрацювати, тому що ви були активними, і завдяки цьому я сподіваюся, що і ви отримали користь, і я для себе також отримав користь. Дякую вам за увагу.